Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і нам показали нові банери другої половини. Давайте поглянемо, які ж там четвірочки. Почнемо з п'ятірок спочатку. Як ви знаєте вже, це Невілет та Кадзуха. Що собою являє Невілет? Наразі це найсильніший персонаж у грі, навряд чи щось зміниться найближчим часом, тому що м, його скейли просто надзвичайно високі у порівнянні з усіма іншими персонажами. Плюс він сам хілиться, плюс на сі один його не можна ще й збити, тобто він все одно, що зі щитовиком завжди грає, плюс в нього високий damage, плюс в нього є АОЄ, ну, власне, чого в нього немає, то це здатності вбити гідрослайма, але для цього можна взяти іншого персонажа, от, і все. Тобто, якщо монстр не має гідроімунітету, то, скоріш за все, Невілет буде найкращим засобом для його знищення. Отакий от персонаж. Як вони й допустили створення такого персонажа, я не знаю. Якщо вам потрібен персонаж для другої частини безодні якоїсь, наприклад, то це дуже класний вибір. Ви просто берете цього персонажа одного, навіть сігну йому можна не вибивати. Ну, сігна, звісно, теж дає в порівнянні з free-to-play опцією тридцять три чи щось таке відсотки. Так, це багато, але і без неї для закриття контенту у нього більш ніж достатньо демеджу. Він носить сет Хантера, який у вас, скоріш за все, вже, ну, може бути, вірогідно. А плюс, якщо у вас є Фуріна, то це ще бонус до Невілета. Ну, ви мене зрозуміли. Це зараз безальтернативний персонаж у плані е, вибити персонажа, щоб закривати якусь частину безодню просто цим одним персонажем. Тому що йому потрібно просто три персонажі в команді, які реагують з гідро, і все працюватиме. До речі, <laughs> досить прикольно, що в цьому банері піро-персонаж і ще два гідро-персонажі. Тобто Барбара та е, Синій з Невілетом, ну, не те, щоб не можуть грати, просто здебільшого вони не будуть у його команді, вони будуть у якійсь іншій команді. Що ж ми маємо далі? Далі ми маємо Кадзуху. Якщо ви не крутили Кадзухи, у вас його немає, і у вас вибір між Невілетом та Кадзухою, я здебільшого вам скажу, крутіть Кадзуху, тому що він може стати в величезну купу команд і покращити саме сприйняття гри. Просто якість вашого ігрового досвіду стане кращою завдяки Кадзусі. Тому здебільшого я кажу крутити Кадзуху. Якщо е, мене питають крутити Кадзуху чи когось іншого, я майже завжди скажу крутити Кадзуху.
Не те, щоб без нього не можна було грати, я закривав безодню без нього, якщо у вас є, наприклад, одна команда – це Невілет, а друга команда – це Хайперблум, то вам Кадзуха не потрібен. Тобто з Невілетом можна поставити Кадзуху, але це не обов'язково, можна взяти іншого анемо-персонажа. Ем, в Хайперблумі Кадзуха теж не потрібен. Тому, м- якщо у вас є дві потужні команди, які грають без Кадзухи, загалом ви можете його накрутити. Але все одно в деяких випадках, ну от хочеться взяти саме Кадзуху. І зараз дуже крута реклама Кадзухи у Безодні. Перша частина Безодні без Кадзухи проходиться значно складніше. Загалом, що про нього ще сказати? Ну це анемо-персонаж зі стяжкою, грає він з одноручним мечем, його сігна це Фавоній. Ну, звісно, в нього є своя сігна, але, ну ви мене зрозуміли. Якщо у вас є жертовний меч, можна і його поставити, тому у виборі зброї для Кадзухи і його одягнути швидко, зброю йому можна крафтову поставити, якщо немає взагалі жодного варіанту. І все, і він працюватиме. Навіть можна тризіркову зброю взяти в Ліюе там в магазині, вона теж з майстерністю. Все, власне, персонаж працюватиме. Що ми маємо з четвірок? З четвірок в нас тут Янфей спочатку, це досі сильний піро Д Д. Так, вона, можливо, в наявних безоднях, от останніх, не настільки сильна, як хотілося б, але, тим не менш, вона досі конкурентно спроможна, принаймні з сузір'ями так. Я свою Янфей ще не добив до сі шість, була б вона в мене сі шість, я б вже її прокачав, але поки вона в мене потроху-потроху збирається. Коли вона в мене буде сі шість, я обов'язково її прокачаю, тому що мені вона сподобалася ще у перші дні гри в Genshin, тому я колись її таки прокачаю. Тоді в мене, мені вона не впала, тому так вона і пилилася в мене лежала. Ще й в мене синього не було. До речі, наступний персонаж – це синій. Сінцю – це досі, на мою думку, <laughs> один з найкращих персонажів у цій грі. Це четвірка, яка займається основною задачею, якою є, це накладати гідростатус. Також він досить багато дамажить як для четвірки і для off-field дамагера. Тобто він не знаходиться на полі бою, але спричиняє шкоду. Ем, зараз багато таких персонажів, але синій все ще залишається найкращим гідроаплікатором з-поміж усіх. Тому, якщо у вас його немає, це теж класний е, персонаж. Йому хочеться мати сі два, але, звісно, сі шість розкриває персонажа ем, у повній мірі. Барбара – це гідрохілер. З появою Дендро вона стала більш частою у використанні, але все одно досить слабкий персонаж відносно інших хілерів. Тобто, якщо ви хочете взяти Барбару виключно для хілера, ну, як хілера використовувати, її хіла вам може не вистачити, тому що вона хілить, ну, реально менше, ніж решта хілерів. Навіть Дорія, здається, хілить більше, ніж Барбара. Принаймні, на сі шість точно, до цього я за Дорі не грав, на сі шість Дорі хілить досить багато. Що ж у нас зі зброєю? В нас є сігна Невілета. Проблема в тому, що вона м, добре працює лише на Невілеті. Так, її можна взяти на Різлі, ще можна на Скару одягнути її, можна дати Клі, Янфей, ну тим, хто грає від заряджених атак, але тоді в цій пачці має бути Фуріна, тому що вона працює лише якщо змінюється ХП, тобто її стаки накопичуються лише при зміні ХП, і тоді вона непоганий вибір для цих персонажів. Якщо у вас є Фуріна, то можете крутити цю зброю для усіх персонажів, ну, каталіків, які б'ють зарядженими атаками. Сігна Кадзухи. Насправді це досить класна зброя. Я часто кажу, що це не сігна Кадзухи, йому треба носити іншу зброю, але якщо вам вдається зібрати власну команду дуже класно, тобто щоб відновлення скрізь вистачало, у Кадзухи там сто вісімдесят плюс відновлення з сабстатами, тоді так, це зброя найкращий варіант, і вона даватиме дуже багато. Але для початку, якщо ви тільки почали грати і у вас немає е, ну, багато відновлення в команді, то ви просто не збалансуєте свою команду, щоб Кадзуха був з цією зброєю. Інакше у вас просто не буде енергії, ви не зможете відновити ваших персонажів. І доведеться десь одягати, наприклад, годинник на відновлення, втрачаючи при цьому на Кадзусі майстерність, на ДД вашому демедж, ну, ви мене зрозуміли. От такі от нюанси є щодо цієї зброї. Тобто, якщо ви можете все зібрати супер класно і щоб все працювало незалежно від якої зброї, ну, яка зброя в нас у Кадзухи, тоді це буде найкращим вибором. Якщо ж ні, краще візьміть жертовний меч або ж фавоній. Далі, що ми маємо в чотирьохзірковій зброї? Як на мене, слабуватий, дуже слабкий банер цього разу, як і минулого разу, зброю, зброю тут напихали таку собі. Перша зброя – це лук на фізу, він грає, ну це типу Сігна Фішель, вона посилює її навичку і дає фізу. І виходить так, що ти хочеш грати без навички, щоб працювала сі один у Фішель, Але лук збільшує damage від навички, і тобі треба її протискати. І виходить, що воно, ну, ні туди, ні сюди. Я не знаю, як вони проєктували цю зброю і для кого взагалі. От, ем, якщо на початку гри, ну от ви тільки почали, ви вибили цей лук, і у вас є фішель, вам пощастило її мати е, одразу, тоді це класна опція, можна одягнути цей лук і буде досить багато демеджу. Ну, врешті, я навіть не знаю, для кого ще ця зброя може підійти, це марна штука. Далі меч флейта, тут взагалі без коментарів, це просто зброя з атакою і більш нічого. Є краща зброя за квест Кадзухи, і причому та зброя на ер один вже краща за цю зброю на ер п'ять, тому я не знаю. Флейта зараз просто не потрібна, ну просто слот займає і все. Далі вино та пісня. Це прикольний каталік, він посилює, ну, дає вам бафи після використання спринта. Я не знаю, чи це взагалі корисно, чи ні, в мене вона є, я її не прокачував. Ну вона типу як для Мони, створена для Мони. Зменшує, здається, витрати стаміни при використанні альтернативного спринту. А він є тільки у Мони, ну, ще в Аяки, але Аяка не каталік, вона не може це одягти. Врешті, ну я не знаю, навіщо ця зброя, теж просто займає слот, на жаль. Далі Клеймор Фавонію. Це вже більш-менш нормальна зброя, вона підійде багатьом персонажам, наприклад, там на Дорі можна одягнути, Саю, Бейдоу, Кавих, там, ну, на Ноель інколи в деяких ситуаціях можна одягнути. Тобто Фавоні це непогана опція, ну, майже завжди для усіх персонажів. От, але е, дворучний меч, ми просто цих персонажів не так часто використовуємо, тому зазвичай е, дворучний меч в нас є і він просто валяється. Щодо списа, це, мабуть, єдина хороша четвірка у цьому банері. Бо, четвір... Бо спис зараз можна одягнути на цілу низку персонажів. Ну, починаючи з Діда, Томи, далі Шенхе, Розарія, Міка, хілери наші, Міка, Яо-Яо, Шеврез, ну і може я когось ще. На Сайно можна одягнути, на Сяо можна одягнути. Це непоганий варіант і для початкового гру, ну, початкової гри за цих персонажів, це теж непоганий варіант. На Сянку теж в деяких випадках можна одягнути, на Райден можна одягнути, якщо у вас просто немає альтернативи в цей момент часу, наприклад, ви ще вилов не зробили, чи вилов займає Сянка, і ви хочете більше демеджу спрямувати на неї, а не на Райден. Тому спис, мабуть, з цієї, з цієї зброї найкраща штука. Мені сумно за цей банер, насправді. Тобто, якщо у вас немає, наприклад, хорошої збірки для Кадзухи, щоб грати з його сігною, і ви крутите цей банер, вам вона падає, Ви можете цілком поставити її на кукі, тому що це більше майстерності. Але різниця в демеджі між крафтовою мечем та цією сігною Кадзухи, здається, в півтора відсотки. Ну це взагалі не варте того. Стосовно сігни Невілета, якщо у вас є Невілет, то, звісно, цілком раціонально крутити його сігну, так. Можливо, я б порадив краще крутити сузір'я для Невілета. Тобто обирати не сігну, а сі один для нього. Воно здебільшого дасть більше варіативності гри за персонажа і дасть більше комфорту гри за нього. Тому я б радив сі один замість сігни. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та бажаю вам удачі в крутках. До речі, треба зробити запис на крутки, так він буде в Діскорді і в Телеграмі. Якщо ви хочете покрутити на стрімі, то повідомте мені про це в Діскорді чи е, в Телеграмі. Ну, ви побачите де. Все, народе, дякую вам за увагу і до нових зустрічей!